Вітаю всіх! І так, мобілізація на Великдень. Повторюю цей розклад. Мобілізація на Великдень. Що нам там чекати? Мобілізація на Великдень. Що чекати чоловікам? Розчарування сильне, посилення. І знову випадає паж мечів. Оце споглядання зі сторони, вишукування і королева мечів. Втрати серйозні там. Чому це карта вдови? Це в результат. Через дії агресивні ворога буде. Вона буде. Люди потрібні. Тепер ця колода. Мобілізація в Україні на Великдень. Тенденція яка буде? Мобілізація в Україні на Великдень. Тенденція яка буде? Угу. Менша. Менша, але знову таки виходять ці ж карти. Вона може бути трошки помірна, при цьому не закінчення, втрати серйозні. Кінцевий результат. Не очікуйте, що взагалі її не буде. Ні в якому разі. Обережно, дуже обережно. Дуже-дуже. Вона буде. На жаль, не дають навіть на свято розслабитись. Не дають. Це дуже-дуже погано. Скажу так. Дуже погано. І тут треба вже, знаєте, як думати вам, чоловіки, як краще бути. Чи вдома пересидіти, чи кудись вилізти. На свій страх і ризик. Єдине, що зараз ще добавлю, Харків. Мобілізація в Харкові на Великдень. Харків, мобілізація на Великдень. Яка у вас буде? У нас, у вас, у чоловіків. Яка? О. Ось. Вибачте, мені йде шансонська пісня «Гоп-стоп, ми подошли из-за угла». Харків дуже обережно, по всьому місту будуть ловити кінцевий результат, ловити і ловити, чіпати. На дні колоди повішений, це карта жертви. Чому? По-перше, дуже багато жертв, по суті. По-друге, дуже багато чоловіків в розшуку, ЗЧ це також жертва обставин. Дуже не подобається мені дурень, дурень, що нам дурень. Угу. Тепер, по, фор... по колесу фортуні, майте на увазі. Ловлять в моменті. Тобто, ось вони побачили, зловили, схватили за шкірку. Бігати, я б не сказала, що будуть лазити всюди, але якщо вони побачили, вони схопили.
Угу. Так, команда є від вищого керівництва. Добре. Ну, Харків. Зроблю вам зараз. Чоловікам Харкова безпечно вийти на природу в ліс, на шашлики, на свято, на Великдень. Чоловікам з Харкова безпечно вийти в ліс, на природу, на шашлики. Окремо для вас роблю. Чоловікам з Харкова безпечно вийти на шашлики в ліс. Так або ні? Так, вийти безпечно. Верховний жрець випадає, це наша влада. На дні колоди Верховна жриця. Дуже лотерейно і таємниче все. Дивимось, розбираю. До темна не сидіти. Так. Ага. Відразу скажу, відразу. Обережно, навкруги дивитись, продумати маршрути, де втікати і ховатись. Будьте, будь ласочка, обережні, тому що ці гади можуть вас там шукати. В принципі, на тему безпеки нічого страшного не випадає. Це дуже класно. До вечора, до речі, ввечері обережно, коли темно. Але на тему мобілізації, ну, як повезе, лотерейка. Майте на увазі. Готуємось до свята.